Всім привіт, Тяпа. Вітайся. Кажи всім привіт. Ну що, у нас сьогодні свято маленьке. У мамулечки день народження. Біжу зараз на город, нарву зелені. Зараз буду далі шуршати. Посмажу зараз рибу. Вчора достала з морозилки. Треба посмажити. Серега привезе батон, бутерброди буду смажити. Роботи вистачає. Покажу вам трошки красу свою, бо вже планую ховати. Ну, ці ще не знаю, ну теж потрошку-потрошку кицюня. А фуксії вже планую забирати до хати, тому що ночі холодні. Як би не хотілося, але треба забирати, щоб вони, знаєте, трошки не так стресували, що буду забирати до хати. А вони ж цвітуть, цвітуть, красуні. Не знаю, як вони будуть в хаті цвісти так же, чи взагалі не будуть цвісти. Ну, побачимо. Але забираю однозначно. Можливо, я ж кажу, завтра. Сьогодні вже не буде коли, бо треба вимивати вазони, прибрати місце, куди їх поставити. Ніби і схожа оця з отією. І в той ж час же наче і різні. Бачите, юпочки які. Тут трошки не такі. Ой, розгойдала он вазон. Тут трошечки не така квіточка, але дуже схожа. Так що буду забирати фуксі. Ні, ну, <laughs> наче маятник. А потім буду пересаджувати потроху свої бегонії і також забирати. Тому що вдень, да, ніби тепло, все добре, але ж ночі холодні. Потім вони будуть жовтіть, хворіть, вони і так будуть стресувати, бо я ці буду пересаджуватися, фуксії пересаджувати не буду. Так, позабираю в вазонах і все. Ой, красуня, ну ця прямо. Я не можу налюбуватися нею. І вам поки показую, тому що не знаю, як вони будуть в хаті, чи будуть цвісти, чи ні, то показую зараз. Любуюся я Галочки треба пообирати, але зараз трошки зайнята. До квітів діла немає, вони вже повідцвіталися, треба пообирати, і вони ще будуть цвісти, цвісти і цвісти. Так, бігти на город, бо я щось застряла. Хочеться скрізь заглянути, бо вчора не було коли, сьогодні нема коли. Ну нічого. Да. Так, виношу. Що, кицюня? Вчора чистила яйця на салат, да диню, кавун. Шкарлупа все йде курям. Хай їдять. Чого ви сюди лізете, киш? Що, малявки? Заховали клітку, все, вже нема. Ось біжать, ось біжать. Ні, йдіть сюди викину, йдіть. Помила я рибу, посолила, наготовила вже борошно, смажу грінки на бутерброди. В нас темно, світла немає. Ще й на вулиці похмарніло, так хмарно-хмарно зробилося. Тим, що на вулиці темно і в хаті темно. Так, зараз помішаю, бо посолила, гарно вимішаю і буду смажити рибку і бутерброди все разом. Так що в темноті буду, ну нічого. А що робити? По-іншому ніяк. Так, смажиться і те, і те. Бутерброди вже чимало насмажила. Дуже швидко вони смажаться. Ух ти, прям на мене. Вже пахне. Світу так і немає. Бо поки на городі походила, ми включили.
Зараз перевіримо.
А ну глянь, синочок. Нема. Будемо при свічах вечерять.
А казав би піти ключ.
Да. Казати же ж не зробить. Димить. Так нічого не видно. О, отак гарно видно.
Красота вже пахне. Нарешті у нас з'явився світ, доробили хоч бутерброди. Віталіївна десь коло картоплі, де ти ділася?
Ось все.
Ось, трохи очуняла. Правда, очі видно, що ще не очень.
Хороша.
Так, Ксюха накладає бутерброди, робить.
І корочку.
<laughs> А я зараз огірочок поріжу, помідори, нарізку, десь шашлик жариться, картопля доварюється.
Рибка, голубчики, голубчики, все.
Накриваємо стіл і сідаємо вечерять.
Більш нема не хихи.
Да, вип'ємо чарчинку.
Перець, перець. Перець і помідори треба їсти. Хватить, а то ось о, спасательні круга. У-у-у, не втону ніде, не в снігу, не в воді.
Снігу нема, води теж нема, так що.
Ох, там
Хіба що на сонці підтопиш.
О, да, ось топиться і хоч би тіло витопилося.
Ось.
Дайте друшляк, я ікру откину, бо багато юшки.
Дивіться, який опять перчик гарний. Зараз наріжу перцю. Так, це вже ж не треба?
Ні.
Так. Ось і жовтий, червоний.
Оце як? З'їм два бутерброди тих і два тих, і конець фільму. І буде третій спасательний круг за цицьками. Хоп.
Угу. Як буде на шиї. Так, доробляємо. А сюди ці помідорчики положимо.
Черіки буде красиво.
Угу. Так, ну що, готуємо, потихеньку готуємо, готуємося. І будемо пити, бухати.
Да, треба ліки прийняти мені.
Вживати.
Треба поганяти тобі інфекцію твою.
Конечно, треба. Пінь 10 за три рази.
Із чорним перчиком.
Да, куди коньяк чорний?
Поперчу. А ти коньяк?
Ні, я так. Я коньячок буду.
А я самогонку.
А, де вона є?
А де вона є?
А хто її гнав?
Вино будеш.
Подписчики твої вийшли.
Подпіш.
Я б сама це треба вигнати самогонки. Да, я чарку як вип'ю, да.
Самогонки хочеться. Вон вино таке добре.
Да.
То стеку.
А ви покріпче любите. Хто там такий? У вас ще вже скоро шашлик. Так, пішла я помідори тоді зараз.
Іде до цього.
Це ті, що з бутиків.
На, положи багато кульочок. Ось. І це викинь котику.
Так, ну що, шуршим, потихеньку шуршим.
А де кришечка?
Ще це є. Стегенця залишилось. І у нас вже все готове, зараз картоплю товчем, да і все. Ох, і пахне. Я не хочу портити апетит. Ти вже наминаєш.
Бамбук цвіте. Вже відцвітається, вже все, не такі гарні квіти. Але віддалік так дуже гарно. Сергій Миколайович пальці облизує. <laughs> У мене ще навіть, дивіться, кліматіс цвіте. Ось оце тільки поцвітався самі ці пушки. Так що ще цвіте. Покажу, тут жовта розочка так гарно зацвіла. Нема нічого вже гарного на клумбах. Це ось одна красуня. Гляньте. Така була маленька, це з кожним днем все більше і більше розкривається. Вечір. Ну, добре, хоч світло нам дали, а то в хаті темно, наче в погребі. Так, іти наставлять на стіл, тарілки готовить, картоплю затовчем і все. І сідаємо, вечеряємо. Димить шашличок. А хто тут прийшов? Кіць. Хто прийшов? Ага, тут чорний. А вони не миряться. Ну ніяк не миряться. Я не знаю, що сталося, чого чорний його ганяє. Кицюнь. Жили дружно, зимували, а тепер я не знаю, чого вони обіжають рижого. Так, пішла я в хату. Мене, я показувала вначалі, розцвіла жоржина, гляньте яка. Це її хтось зламав в началі. Ця вже давненько цвіте. Теж такий помпончик маленький. Тільки в другу сторону одвернулися, звісно, ну нічого. Кицюня. Чекай, винесемо смаколики, винесемо. Так, наставляю вже на стіл. Зараз бутерброди в меншу тарілочку, тому що, щоб місця багато не займали. А потім ще додамо.
А там рибу що постав?
Рибу я вже поставила, зараз тарілочки.
Доцю, постав тарілочки, і мене не ця полеже.
О. Так, а ці потім.
Больной чоловік готовиться до бухалки.
<laughs> Готовся, готовся, ма, готовся. Бухать.
Так, щоб не попадали так. А ці потім підложаться, якщо поїдять, та тут, якби його поїли. Так. Бутерброди, зараз тарілочки, салфетки. Зараз потихеньку наставимо, а потім покажу, який у нас стіл святковий сьогодні. Все, останній. Останній досмажується шашлик. Тяпа вже наминає. Перший. Так. Все, зараз йдемо. Ласувати, уже слюні повний ріт. День ніхто нічого не їв, не було й коли. Картопля наша готова. Поки там дожарюють <clears throat> окорочка курячі, покажу вам наш стіл святковий. Голубці, салат з копченим окорочком, холодець, бутерброди, рибка смажена, шашлик вже один готовий, ще одні бутерброди, овочева нарізка. Все, зараз курячі груднин, ой, курячі кісточки, <laughs> курячі стегенця досмажать і все. Сільотку навіть і не ложили, тому що нема вже де курці клюнуть, ще картоплю поставимо і м'яско. Отака у нас святкова вечеря сьогодні. Будемо відмічати Алли Віталіївної день народження. Будемо її вітати, вип'ємо трішки за неї. Так що будемо святкувати. У нас уже вечір.
Я вітання чекаю, і подарунки теж.
7 годин вечора ми будемо сідати.
Дедушки на деревню хай шлють.
Що ти мелиш?